Доброго дня! Прослухайте, будь ласка, гороскоп для знаків Зодіака з дванадцятого дванадцятого по вісімнадцяте дванадцяте дві тисячі двадцять другого року. І розпочнемо наш з вами гороскоп, це Овен. Ця неділя для вас буде затяжною. Вам буде здаватися, що всі ваші справи не продвигаються, що все стоїть на одному місці. Але це не так. Все залежатиме від вас. З яким темпом ви розпочнете цей тиждень, так він і закінчиться. Чекайте нових знайомств. Можливо, воно буде тривалим. Тілець. Цей тиждень для вас буде стабільним, але вам прийдеться багато попрацювати на цій неділі. Також будьте обережними з вашим прибутком. Не витрачайте ваші фінанси на непотрібні речі, бо тяжко зароблені гроші дуже швидко закінчуються, а вам знов прийдеться тяжко заробити новий прибуток. Близнюки. Для вас цей тиждень буде більш романтичним, ніж діловим. Можливо, ви зустрінете своїх старих знайомих. Ви будете більш згадувати старі часи. Але щоб досягти успіху, вам прийдеться щось змінювати у вашому житті. Рак. Будьте обережні, можливо, хтось вас намагається обдурити, а дехто і обікрасти. Будьте обережні зі своїм гаманцем. Також деякі ваші справи підуть не так, як планувалось раніше. Тому не плануйте щось масштабне. На цьому тижні вам буде корисно зайнятися духовною практикою. Лев. У вас є можливість змінити своє життя в кращу сторону. Для цього вам треба показати свої таланти і свою майстерність тим, хто зможе вас оцінити. А оцінити вас зможуть люди з інших країн. Але слідкуйте за своїм здоров'ям. Не робіть те, що ви не в змозі зробити, бо із-за цього можуть постраждати ваше самопочуття. Діва. Цей тиждень для вас буде непростий. Щоб непогано заробити, ви підете на великий ризик, але це не принесе вам користі і заробітку. Вам прийдеться зробити вибір, і вибір ви зробите не зовсім той, що треба, тому будьте дуже обережні стосовно грошей. Віси. Настає той час, коли вам треба змінювати все в своєму житті. На вас чекають великі зміни, і ви не повинні цього боятися.
Прийміть їх. Ця неділя для вас буде кармічною. Всі люди і події, які будуть зустрічатися з вами, будуть дуже вагомими для вас. Але не спішіть щось сильно змінювати. Для початку все обміркуйте і лише тоді намагайтеся щось змінити. Скорпіон. Будьте обережні з вашим оточенням, тому що дехто намагається вами маніпулювати. Тому не розповідайте всім про свої плани на майбутнє. А загалом тиждень буде непоганим. Всі ваші бажання і ідеї будуть мати успіх. Стрілець. Не будьте легковажні на цьому тижні, бо в деяких випадках ви самі будете винні в своїх помилках. Перш ніж щось зробити або навіть сказати, подумайте добре. Інакше ви можете опинитися в дуже непростій і навіть поганій ситуації. Тому не поспішайте з деякими випадках. Робіть все продумано до кінця, бо наслідки будуть не такими, як ви цього бажаєте. Козеріг. Цей тиждень може вам принести море позитиву, але якщо ви будете дуже гострі на язик, то ви все можете зіпсувати. Тому слідкуйте за тим, що ви говорите і кому. Для багатьох з вас можливо нове знайомство, але тримайте свої емоції під контролем, бо ці знайомства будуть недовгими. Водолій. На цьому тижні ваш головний напарник і союзник – це ваша інтуїція. Слухайте свій внутрішній голос. Не дозволяйте, щоб вами хтось керував. Також можливі великі спокуси на деякі дії, тому будьте обережні, не робіть того, що потім можете пожалкувати і привести до непотрібних наслідків. І завершує наш сьогоднішній гороскоп – це риби. Зараз для вас головне – це ваша сім'я. Що б з вами не трапилось, лише ваша сім'я і ваша родина буде разом з вами. На роботі будуть деякі неприємності, навіть прийдеться щось шукати нове. Але ви з усім цим впораєтесь, якщо ви на перше місце завжди будете ставити сім'ю, і думки ваші будуть на першому місці про сім'ю. Також на багатьох чекають нові зустрічі, які будуть мати довгий і будуть дуже тривалими. Ну що ж, якщо вам сподобався цей гороскоп, ставте лайк, підписуйтесь на канал і чекайте наступних моїх гороскопів. А з вами була я, Лариса, і на все вам добре. Хай всі ваші бажання здійснюються на протязі тижня. Миру вам, здоров'я і благополуччя. На все добре.